Вирок про переступ грішника виходить із глибини мого серця: нема божого страху перед його очима, адже він поблажливо поставився до себе самого, аби не викрити свого беззаконня і не зненавидіти його. Слова його уст, беззаконня і підступ він перестав поводитися мудро і чинити добро. На своєму ліжку він думає про беззаконня. Пустився на недобру дорогу, не оминає зла. Господи, Твоя милість на небі, а правда Твоя сягає до хмар, Твоя праведність, наче Божі гори, Твої суди, глибока безодня. Господи, Ти спасаєш людей і тварин, яка безцінна Твоя милість, о Боже, людські сини покладаються на захист Твоїх крил. Вони насичуються щедротами твого дому, ти потоком твоїх солодощів їх напоюєш. Бо у тебе джерело життя, у твоєму світлі ми побачимо світло, продовжуй милість свою до тих, які тебе знають, і праведність свою до тих, котрі праведні серцем. Хай не наблизиться до мене нога гордого, і рука грішного, хай не захитає мене, там упали ті, які чинять беззаконня. Їх повалили і не змогли вони устати.